Всім привіт, з вами Без цензури на Цензор.НЕТ. Мене звати Богдан Буткевич, це краща аналітика українського Ютубу. Підписуйтесь і поїхали. Ну що, друзі, я думаю, якщо ви активно політична людина, то ви вже, звичайно, чули про гігантський скандал навколо непризначення Кабінету міністрів, Кабінетом міністрів, пробачте, керівника Бюро економічної безпеки. Я думаю, ви це чули, наскільки по безпреділу це було зроблено. Власне, і мої колеги, і депутати, і журналісти дуже багато про це говорять, бо дійсно випадок дуже резонансний. Я нагадаю, в чому суть ситуації, дуже коротко. Уже кілька років одним з головних маркерів продовження нашого фінансування і підтримки нашими західними союзниками, ну, точніше партнерами, є, звичайно, перезавантаження Бюро економічної безпеки. Що таке Бюро економічної безпеки? Це фактично колишня податкова міліція, один з найбільш зашкварених і одіозних е, таких, знаєте, кнутів е, влад в Україні. Тобто, по суті, такий собі, знаєте, дамоклів меч, який завжди висів над кожним підприємцем, над кожним ФОПом, над кожним бізнесменом, над кожним, у кого є, в принципі, будь-які фінансові рахунки в Україні, через які, власне кажучи, цих людей можна контролювати, можна завжди знайти якісь порушення, можна завжди натиснути. І в певному сенсі я вам скажу, що це навіть більш ефективний спосіб тиснути на людей і підприємства, і бізнесменів, ніж навіть там, наприклад, умовна поліція, Д Б Р, навіть Ес Бе У. Чому? Ну, тому що, дивіться, все-таки знайти склад злочину, якщо людина абсолютно чесно працює там по криміналу, там ще, ну це не так-то легко. А от зробити так, що нібито у тебе якісь порушення є по податковій історії, ну це просто як два пальця об асфальт, що називається, просто справа техніки і не більше того. Тому, відповідно, всі влади завжди робили все від себе можливе, щоб це і податкову міліцію, і БЕБ контролювати. Мало того, як бачите, навіть коли йшла мова про те, щоб, в принципі, податкова міліція була нібито знищена, скасована, ліквідована, от, а БЕБ мало би стати таким собі фінансовим Ф Б Р, як там колись казали, але по факту в результаті реальної діяльності цього органу протягом кількох років це фактично була та сама податкова міліція, тільки якій дали ще більше повноважень. Сказати, що до що її діяльності була величезна кількість скарг і те, що там просто повний безпреділ був, це не сказати нічого, ну, власне, стандартна українська історія. Дуже коротко, тому що, в принципі, мені здається, ми вже тисячу разів про це розказували, про те, як це відбувалося. Завдяки дуже прискіпливій увазі наших міжнародних партнерів, журналістів, активістів, нормальних народних депутатів, вдалося провести дійсно нормальний конкурс. І, скажімо, очільники нашої дорогі держави, і владочка наша любима, не змогла просунути своїх якби, кандидатів через те, що все-таки переважну, якби, голос мали міжнародні представники. В результаті в фінал вийшов пан Цивінський. Хто це такий, друзі? Це детектив НАБУ, який окремо відомий двома дуже резонансними і, в принципі, я вважаю, вдалими справами НАБУ. Перша це була, якщо пам'ятаєте, така ще рюкзаки Авакова. Така була справа. А друга справа – це те саме чисте місто з приводу Комарницького і корупції в місті Києві.
Тобто, ну, дуже резонансні історії, де, в принципі, ну, теж, звичайно, є питання, чи сіли ті люди, які мали би сісти, але, тим не менше, в усякому разі, НАБУ, ну, скажімо, наступило на хвіст цим схемам, і за це їм великий респект. От саме ця людина була одним з головних дійових осіб з боку НАБУ в цій сфері. Ви розумієте, що, звичайно, подібна історія і допустити таку людину а, керувати таким органом, як БЕБ, з такими повноваженнями, це, звичайно, для влади було би просто неприпустимо. Як, власне, от ви можете дуже легко прочитати у всіх там колег, і у Дениса Бігуса, і Ярослава Железняка, у Валерія Пекара, там у багатьох людей є дуже докладні розбори. Я не буду навіть витрачати ваш час на те, на які маніпуляції, хитросплетіння і так далі йшла влада, щоб не допустити, не дай Бог, фінал якраз от тих людей, яких вона не хотіла, але не вийшло. І от коли вже здавалося, що все, тепер змушені будуть призначити, бо згідно всім уже документам нормативним, після того, як конкурсна комісія представляє Кабміну на затвердження цю узгоджену кандидатуру, Кабмін має просто проголосувати за цю людину автоматично і все. В останній момент Кабмін відмовився голосувати. Чому? Тому що, якщо пам'ятаєте, там намагалися кілька разів цього Цивінського збити через, насправді, абсолютно ублюдочну історію. Справа в тому, що його батько опинився на окупованій території на Луганщині. Він родом з Луганщини, коли росіяни, як ви пам'ятаєте, перші же там тижні півтора-два війни захопили більшу половину Луганської області. Після чого людина, як і абсолютно більшість там людей, які живуть, вони у них ніхто не питає, просто примусово фактично російські паспортизують російськими паспортами. Ну, а я мало того, батько пояснював, що він ще й спеціально цей паспорт взяв, щоб мати можливість спокійно виїхати звідти. Що він і зробив. І цей батько вже давно, кілька років перебуває в місті Києві, де він живе з тим Цивінським. Але саме за це ухопилися ребята і сказали, що це такий от те, що у цієї людини був такий от паспорт, це виявляється загроза національній безпеці. Тобто той факт, що у нас і Лубінець, тобто уповноважений з прав людини, і купа інших там органів постійно говорили, що, звичайно, ми не можемо і не будемо вважати ні злочином, ні взагалі закидати людям, що вони отримують російські паспорти на окупованій території, бо у них то вибору вже нема. Це навіть, вибачте, не якийсь там дві тисячі шістнадцятий, сімнадцятий, дев'ятнадцятий рік. Ні, там зараз, ну, типу, або ти береш російський паспорт, або ти перетворюєшся на бомжа і безправну істоту, яку просто вб'ють, як там собаку. Е, і все. Ну, типу, виїхати ти, ти теж звідти не зможеш, бо тебе на першому ж блокпості розвернуть. Ну, типу, знаєте, друзі, ті, хто хоч трошки цікавиться, який режим росіяни побудували окупаційний на територіях, які вони захопили, знають, що це означає. Ну і взагалі подібна постановка такого питання, ну, це означає поставити мільйони наших громадян просто поза законом. Е, наскільки це відповідає законам, Конституції, риторичне питання. А, ну, тобто, ви розумієте, да, що от за інформацією Ярослава Железняка, це особистий наказ очільника держави і його оточення, а, прямо от пряма вказівка Кабінету міністрів не допустити призначення цієї людини під будь-яким приводом. Ну, от такий привід знайшов Кабмін. Як ви розумієте, його навіть звинувачувати не, не випадає, тому що хто такий наш Кабмін, скажіть мені, будь ласка. Це виконком, власне, офісу нашого дорогого президента. Відповідно, яким би Я би, я би взагалі навіть не розглядав ці прізвища, бо вони зроблять все, що від них будуть вимагати, ми ж все прекрасно все розуміємо. От. І, власне, знаєте, особливої драматизму цієї ситуації набуває ще те, що буквально за два дні в Римі буде чергова конференція по відбудові України, де, в принципі, мова йде навіть не стільки про відбудову, а про те, що у нас на наступний рік треба десь знайти близько двадцяти мільярдів доларів для того, щоб ми могли жити і воювати. От. І ці гроші взяти ні звідки, окрім як у наших західних партнерів. І от якраз е, перепризна-, ну, типу перезапуск БЕБ, призначення чесне, чисте, нормального, нормального керівника цієї держ-, цієї державної структури, це була головна фактично вимога, перший маркер всіх вимог наших європейських наших кредиторів, ем ве еф, американців, Ukraine Facility Plan, от всі, от все, що ви будь-які документи, які були підписані Україною за останні роки, там всюди першим от текстом йшло перевантаження БЕБ. Чесно кажучи, я, я просто навіть не уявляю, як можна, в принципі, можна, в принципі, вже ніяку делегацію не відправляти туди, або я не знаю, як, от, як пояснити от подібну історію, як можна сидіти, дивитися в очі тим же, скажімо, представникам того ж таки джі сім, які от буквально на днях е, е, прям поаплодували, сказали, дякую, молодці українці, навіть в умовах війни провели чесний конкурс, там, от, молодці. Ну, от вам відповідь. Ем, такий смачний, такий прям харчок в обличчя. І отут виникає питання, чому, чому так відбулося? Тому що, ну, как би, е, я не знаю, якщо у когось є сумніви, що е, в даному випадку я навіть не впевнений, що вони там спробують призначити когось свого. Це просто означає, що вони зараз підвісять, скоріш за все, керівника БЕБ, а паралельно почнуть, як пише Ярослав Железняк, атаку на НАБУ. І САП. Чому? Тому що, ну, ви бачите, коли НАБУ вже починає добиратися до міністра Чернишова, який, якого, знову ж таки, в відкритих джерелах всі мої колеги називають конфідентом нинішнього очільництва держави, то, відповідно, це вже прямо очень бобо. Тому я думаю, що це от прям момент істини, друзі, коли, ем, ну, типу, всі ті, всі ці органи треба або взяти остаточно під контроль, або якось знищити. От ми бачимо, який вибір робить нинішня влада. По-моєму, він очевидний. І це питання дійсно про існування демократії в нашій країні. Але от знову ж таки, хто багато хто спитає, бо мені здається, якщо чесно, мало хто звертав увагу на цей конкурс, не всі розуміли, окрім підприємців, які розуміють, що таке БЕБ і наскільки це важлива структура. Так от, багато у кого виникає питання, а ну так чому так важливо, чого так вхопили за цю історію? І дуже багато хто говорить, ну так це ж податкова міліція, це ж типу величезні корупційні потоки, це там можливість контролювати податки, митницю там, і от це от все. Да, безумовно, це абсолютно правда. Це, по суті, такий, знаєте, по, по батіг, яким можна робити будь-що. Але мені здається, от моя особиста точка зору, чому я, власне, це відео назвав Бюро виборчої безпеки, бо е, головна цінність е, в очах е, очільників держави, е, власне, БЕБ полягає от в чому, друзі.
Давайте не забувати, що податкова міліція, знову ж таки, ну, окей, БЕБ, давайте так його називати, це структура, для якої абсолютно прозорою є будь-яка гривня, яка знаходиться в Україні, в українській фінансовій сфері. Як ви розумієте, український бізнес, весь український бізнес, ви будете дуже довго сміятися, якщо ви подивитесь, скільки різноманітних рад з питань підприємництва за час своєї каденції організувала діюча влада. Вже більше двадцяти штук, <laughs> я не жартую. Тобто, ну, вони продовжують чмирити бізнес, але при цьому йому щось там обіцяють, що все буде хорошо, інвестняні, дія, шмія, Дія Сіті, там, але стає тільки гірше. Всі, всі все прекрасно розуміють. Ну і плюс давайте не забувати величезну кількість мухляжа з віджимом власності, з санкціями, от цими цими історіями, які, звісно, наш бізнес, навіть більш-менш адекватний бізнес, м'яко кажучи, в афігу. І ви розумієте, що, ну, я не відкрив ні для кого секрет, що, скажімо так, весь цей бізнес просто чекає можливості, коли мінімально нарешті з'явиться можливість проведення виборів. Я щось не сумніваюся, що український бізнес копійкою проголосує за будь-кого, окрім діючої влади. Діюча влада це прекрасно розуміє і прекрасно, як я вже тисячу разів казав, їх завдання повна безальтернативність. І тому тепер давайте, я думаю, ви розумієте, да, яка логіка і чому БЕБ є настільки важливим, друзі. Тому що це той батіг, якщо мати в управлінні ту людину, яка е, своя, це означає, що ти, в принципі, контролюватимеш будь-кого, який спробує профінансувати будь-що, будь-кого в будь-якій точці, в будь-якому місті і так далі, тому подібне. Тобто, умовно, ти бачиш, що якийсь там бізнесмен Н починає фінансувати якогось політика М якогось, да? Я літери просто так розставляю, без всяких там прізвищ. Не шукайте, я просто не хочу підставляти, я <laughs> кажу, як є. Е, супер, ти тут же придумуєш проти нього там якесь там розслідування БЕБ, йому тут же блокують рахунки, приїжджає маски-шоу, там всіх морди в пол, от, а потім чоловічка можна викликати на ковер і сказати, ну ти все понял, да? Тобто ще раз і бізнесу у тебе нема. Ну, типу, а чому? Ну, це технічне питання, ми придумаємо чому. От, і абсолютно ж очевидно, що приблизно такі плани у них і є. Плюс, знову ж таки, як можна допустити, враховуючи, що про вибори ніхто там не забуває ні на секунду, і коли там більш за все кричать, мені, про які вибори ви говорите, от насправді про вибори думають саме там. То вони прекрасно розуміють, що якщо, не дай Бог, цей орган очолить людина, яка нелояльна, ну ви розумієте, мало того, що ти тоді не зможеш впливати от таким чином і примучувати бізнес, а це означає, що ти не контролюєш фінансові потоки, а значить все. Але ж це ще й означає, що таким чином можуть відслідковувати все корупційні потоки і почати відслідковувати вже те, як ти фінансуєш свою кампанію і все решта. А це уж совсем ай-яй-яй і бобо, розумієте? То тоді якісь там, наприклад, скрипти чорний кеш не заведеш, бо тебе сразу прийде і хлопне БЕБ. Розумієте, да, друзі? Тому я особисто вважаю, що саме виборчий фактор є набагато важливішим, чому, власне кажучи, так багато копій ламається навколо цієї історії. Бо це, в принципі, питання того, чи можна буде влаштувати ситуацію безальтернативного контролю за виборчим процесом, саме фінансової сторони. Бо, як показав приклад, до речі, Грузії, друзі, Там діюча партія, діюча влада, їхня грузинська мрія, як ви бачите, розпочинала саме з цього, з повного контролю за фінансовим сектором і не допустила нормального фінансування опозиційних кампаній. Результати ви можете самі споглядати, що там зараз відбувається. Там навіть в парламенті вже фізично не лишилося нікого, окрім представників, власне, діючого режиму. От. Тому, я думаю, все абсолютно очевидно, друзі, і саме от тому я назвав це відео Бюро виборчої безпеки, тому що по факту мова йде саме про це. Про те, що це БЕБ має стати одним з головних факторів на якихось там майбутніх виборах, коли би вони там не відбулися. Тому сказати, що це питання доленосне, це не сказати нічого. І я не знаю, звичайно, я дуже сподіваюся на те, що наші європейські партнери розумітимуть важливий момент, що да, звичайно, важливо, щоб Україна вистояла, важливо, щоб в Україні не починалося ніяких дестабілізаційних процесів, тому що це означатиме, що Росія переможе, і це означатиме, що Європа не матиме того часу, яке вона так хоче і прагне на те, щоб самим розігнати свої там, підготувати свою армію, там, підготувати своє виробництво і так далі. Цікаво, чому не три роки займалась половиною, ну, <laughs> ну ладно, менше з тим. От, е, але мені здається, це якраз той момент, коли їм би звернути увагу на те, що відбувається, тому що такі речі точно, м'яко кажучи, не посилюють нашу переговор... нашу обороноздатність. Мало того, це напряму б'є, в принципі, по тому, як українці будуть боротися за свою державу, яка просто на очах перестає бути демократією. І це жахливо, друзі, тому що, вибачте, чим ми тоді відрізняємося від Росії? Я просто нагадаю цю тезу, яка, мені здається, найпростішою. Маленька радянська армія, маленький Радянський Союз ніколи не переможе великий Радянський Союз. Це я кажу про протистояння з Р Ф. І це треба дуже чітко розуміти. Ми, знаєте, завжди любимо говорити про Ізраїль, так от всі ізраїльські очільники завжди, там, не дивлячись на всі свої чублення, завжди казали, що якби ми не були демократією, ми би ніколи не змогли вистояти проти там десятків арабських держав мусульманських, які його атакували. Те, що відбувається зараз з конкурсом БЕБ, ну це пряме порушення не просто демократії, це просто законності всього. Це, в принципі, порушення права взагалі суспільства якось впливати на державне управління. Це неприпустимо. Це не має ніякого стосунку до там, війни, це не має ніякого стосунку до політики, це просто пряме витирання ніг об Конституцію, закони, просто тому, що не можна допустити там приходу до влади нелояльної людини. Це неприпустимо, друзі. Це говорить про пряму узурпацію влади і того, що Україну очікують дуже нелегкі часи. І е, я ще раз вас закликаю, друзі, будьте дуже уважні до всього, що відбувається в нашому державному апараті. Тому що я розумію, що під час війни здається найважливішим тільки те, що стосується безпосередньо бойових дій, але це не так. Е, і якщо ми не будемо звертати увагу на це, на суди, на правоохоронні органи, вже завтра ми з вами прокинемося в країні, де ви ні на що не вплинете. І де вас при спробі щось там довести будуть от так само, як в Грузії, наприклад, чинити. Або можна там бігати на якісь протести, які в результаті просто буде потім розганяти спецназ. І все.
Якщо ви думаєте, що це неможливо, то ви дуже даремно <clears throat> так вважаєте. Ми ж теж думали, що в Грузії така демократія, ай-яй-яй, як же ж там так може бути? Може, друзі, все може. Тому от така у нас весела історія, друзі. Чим вона закінчиться, поки не зрозуміло. Я особисто поки думаю, що вони просто будуть підвішувати цей конкурс, просто щоб якомога далі відтягати саме призначення цього керівника БЕБ, заговорювати зуби західникам, розказувати, що, мовляв, ну ми ж тут от роботи, ми, ми ж тільки за демократію. Побачимо. А паралельно, я думаю, що буде готуватися атака на антикорупційні органи, тому що вони дійсно почали останнім часом працювати. А враховуючи, що у нас іншої влади нема, то <laughs> працює вона проти цієї влади, ви розумієте, друзі. А відповідно буде і відповідна реакція. Побачимо, друзі, але ситуація вкрай хрінова. Скажу чесно, це прям от хріново as it is. І повірте, тут питання не в прізвищах, абсолютно неважливо там прізвище конкретної людини, яку там призначили чи не призначили. Важливий принцип. Принцип порушення законності, який черговий раз ми зараз нахабно бачимо в нашій країні. І це дуже прикро, друзі. Тому не мовчимо і хоча б звертаємо увагу. Хоча б звертаємо увагу і не впадаємо в летаргійний сон. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Не забудьте, будь ласка, його полайкати, підписатися на Цензор.НЕТ. Нагадую, що триває вже, скоро, я сподіваюся, закінчиться наш збір на пікап для сімдесят третього центру спецоперацій наших ес ес о. Не пожалійте своїх ста двохсот гривень, друзі, щоб ми якомога швидше нашим спецпризначенцям надали дуже важливу автівку для роботи, в тому числі і їх дрончиків. І закликаю вас підписуватись на канал Шоу Бісики, де закликаю вас ставати, якщо у вас є така можливість, спонсором нашого маленького незалежного журналістського колективу. Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось.